Для мене велика честь вручити ці нагороди від імені громади міста Черкаси. Я, користуючись нагодою, хотів би ще раз подякувати за службу. 118-та бригада вона хоч і представляє всю Черкаську область, але серце вона тут в Черкасах. Відзначати військових дуже потрібно, тому що вони відчувають тоді, що про них не забули, що про них пам'ятають, і їхні заслуги є е, значимі для суспільства, для міста, для, е, для тих, е, хто вручає їм ці нагороди. Ми робимо свою роботу, якщо і її і Звертають на це увагу, то ну, нам приємно, але ми будемо її виконувати в будь-якому випадку. Які б запити не отримала, вона постійно старається допомогти повністю і забезпечити матеріально-технічними засобами. Я скажу, що з командиром бригади ми намітили і на наступний рік. Тому що є велика кількість проблем, так відчувалися. Нас завжди підтримували матеріально, морально. От, і ніколи не забували про людей, кому потрібна була індивідуальна допомога. Тобто місцева влада і громада ніколи не забували, і це дуже приємно відзначити.